Лише кілька місяців роботи, а вже встигла полюбитись рівнянам та має постійних читачів. Це про нову затишну книгарню у центрі міста. Її відкрило подружжя видавців з Херсону Вікторія і Михайло Новицькі. У рідному місті вони мали власну друкарню, видавали книги, періодику. Щотижнева газета друкувалась накладом вісімдесят тисяч примірників.
Після того, як росіяни захопили нашу друкарню, вони нас розграбували, вони вкрали всі комп'ютери, сервери, тобто відновити практично, я не знаю, як це відновити.
Деякі видання виходять спецвипусками в Херсон. Є спонсори, які фінансують і друкуються в Запоріжжі, ну, в друкарні в Запоріжжі. Це газета «Гривна», спецвипуски у нас була місцева. Одна всеукраїнська газета друкується в Тернополі.
А от літературний журнал «Дебют газета» поки що відновити не вдалося.
Літературний журнал ми не випускаємо, бо ну, нема можливості це робити.
Ну так, на жаль, наша дебют-газета, вона вийшов тільки перший номер у дві тисячі двадцять другому році. Наступний мав вийти в березні, і ось уже вона двадцять третього лютого пішла в друкарню, вже все було готове, зверстано, вичитаний абсолютно новий, дуже гарний номер. І, на жаль, таке от сталося, що е, не змогли ми видати другий номер.
Проте жити без видавництва і книг подружжя не змогло, тож Михайло запропонував дружині відкрити у Рівному книгарню, адже навіть виїжджаючи з Херсону, півмашини займали книги власної бібліотеки Вікторії.
А тут державна програма, гранти на власну справу з'явилися.
Це
Ми написали грант, виграли його. Ну і дочекалися грошей, і ну, обладнання. На самі книжки не, не можна, гроші не виділяють на товар, а на обладнання виділили.
Подружжя Новицьких відзначає, рівняни читають значно більше, навіть кажуть, наші читачі більш гурманисті за херсонців, там надавали перевагу періодиці.
В Рівному молодь читає дуже багато, це радує. Ми шістнадцята книгарня, яка в Рівному, і шоста в радіусі двохсот метрів тут в центрі. Розумієте, і читачів, ну, на всіх вистачає.
дуже багато зараз популярна фентезі. Тобто різні ці трилогії, тетралогії, люди, молодь цікавиться, читає. Також саморозвиток, література, нонфікшн, бізнес-література. Дитяче, ясно, для діток завжди купують. Ну і класику також, і світові бестселери.
Незважаючи на повномасштабну війну, здорожчання книг, попит на друковану літературу не зменшується, а навіть навпаки.
Ми самі здивуємося, наскільки багато молоді читає, і причому молодь там від сімнадцяти до тридцяти років, ну, дійсно молодь, і багато чоловіків.
Молодих людей. Там, ну, трошки менше половини, але тим не менше.
І більше того, я скажу, що я дуже сильно здивована, я вже це декілька разів повторювала, що молодь ще цікавиться класикою українською. Зараз я дивлюся, що читач молодший і молодший і молодший стає, і це дуже гарна тенденція.
У книгарні представлена література понад трьох десятків українських видавництв різних жанрів, але це тільки початок, розповідають власники, адже вже мають безліч планів щодо подальшого розвитку.
Плани грандіозні, тому що в мене є якраз ще список видавництв, з якими я би хотіла заключити контракти.
Кожен день.
Вони вже менші, ніж ті, з якими ми співпрацюємо, але тим не менше люди цікавляться, і я хотіла би ще більше видавництв залучити до співпраці. Ну і літературні заходи. Я прямо просто про це мрію, поки що я цю думку виношую.
Ну, у нас вже, ми працюємо пару місяців, у нас Ірина Роздобудько вже була, автографи, Кідрук уже двічі тут автографи.
Алла Рогашко заходила.
Михайло та Вікторія кажуть, редактура, робота друкарні, робота з періодикою та книгарня – це зовсім різні речі, проте обидві сфери їм до душі. Тому затишна книгарня у Рівному – перша, але точно не остання. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.